У ніч на тридцять перше серпня російські війська здійснили атаку дронами по Одеському району. Внаслідок ударів пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури, повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Найбільше постраждав Чорноморськ та його околиці. Через руйнування понад двадцять дев'ять тисяч абонентів залишилися без електропостачання. Водночас критична інфраструктура працює від генераторів, а ремонтні бригади вже розпочали відновлювальні роботи, йдеться у повідомленні. Крім того, обстріл пошкодив приватні будинки та адміністративні приміщення. В окремих районах виникли пожежі. Одна людина зазнала поранення. Також окупанти здійснили чергову атаку на Сумщину. Внаслідок обстрілу загорівся приватний будинок, повідомляють у Де Ес Ен Ес області. Рятувальники прибули на місце подій, однак через загрозу повторного удару були змушені тимчасово припинити роботи. Попри складні умови, їм вдалося ліквідувати всі осередки пожежі та обстежити територію. За попередньою інформацією, постраждалих серед місцевих мешканців немає.